Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Територія успіху». Український парламент та уряд цього року заздалегідь почали публічно обговорювати перспективні бюджетні плани і бюджетні видатки на 2017 рік. Серед пріоритетів розвитку в планах масштабна розбудова автомобільних доріг. Гість нашої студії сьогодні тимчасово виконуючий обов'язки голови Державного агентства автомобільних доріг України Євгеній Вікторович Барах. І тема нашої розмови – перспективи розвитку дорожньої галузі України. Отож, я вас вітаю.
Я вас вітаю, доброго дня.
От, і перше запитання. Ось переді мною такий документ, називається «Головні факти про бюджет 2017 року». І цим документом передбачено створення фонду, дорожнього фонду. От, передбачається, я розумію, з двох джерел, так? З бюджету виділяється понад 14 мільярдів гривень і міжнародні <clears throat> фінансові організації теж вкладають 27,2 мільярда, тобто майже 1 мільярд доларів. От. Які наслідки будуть від такого фінансування і на що можна очікувати?
Я перш за все хотів би сказати про наступне, що лише у цьому році дійсно відбулося відновлення повномасштабного будівництва українських доріг. Те, що ми не спостерігали останні, напевно, що 25 років в масштабах всієї країни, окремі напрямки дійсно відбувалися.
Особливо останні 2 роки, то їдеш аж страшно, ніде одні ями і нічого не робиться.
Звичайно, тим більше, що пріоритетність була спрямована виключно на ямковий ремонт, який у всьому світі вважається аварійним, а в Україні він носив характер суцільний і, напевно, що мав виключно як єдину категорію можливого ремонту українських доріг. Тому саме у цьому році відбулося, ще раз повторюю, повноцінне відновлення будівництва, поточного ремонту, капітального ремонту. Я думаю, що з появою дорожнього фонду ця практика буде мати місце і в подальшому, переконаний у цьому, і вважаю, що це буде гарним наступним прикладом для розвитку нашої дорожньої галузі. Що стосується дорожнього фонду, хотів би зазначити про наступне. Я вдячний за галузь, від імені галузі за підтримку у цьому питанні особисто прем'єр-міністру України, який для себе визначив це як пріоритети для уряду в тому числі. Більше того, що парламентарі також схвально відгукнулися, і нарешті ми в першому читанні необхідні законопроекти проголосували. І я думаю, що до кінця цього року вони будуть в пакеті ухвалені остаточно.
І нарешті з наступного року з'явиться в українській практиці таке поняття, як Державний дорожній фонд, що буде акумулювати всі можливі джерела. Вони визначені виключним переліком сьогодні законопроектами, а надходження до якого буде спрямовуватися виключно на відновлення українських доріг і в першу чергу на поточний ремонт, капітальне будівництво та реконструкцію, а по залишковому принципу на ямковий, те, що насправді останні роки ми бачили, що навпаки відбувається. Тому, якщо ми кажемо про поєднання державного бюджету з можливими запозиченнями від міжнародних фінансових організацій, я рахую, що це є гарним прикладом і дозволить ця можливість нам використати кошти саме на відновлення українських доріг. За попередніми підрахунками ми очікуємо на наступний рік приблизно на загальний розмір Державного дорожнього фонду 35-40 мільярдів гривень. Але якщо всі джерела будуть функціонувати належним чином, переконаний у тому, що перспективи для цього є, бо українська економіка має тенденцію до відновлення, то розмір цього державного дорожнього фонду може бути збільшений ще.
От чи вистачає ресурсу, от у вас будуть гроші, а, скажімо, ну, ємкості, там, можливості, от, технічні можливості, там,
Ви знаєте, цікава особливість цього всього полягає у тому, що насправді дорожня галузь і система Укравтодору насправді не повністю була підготовлена до навіть тих надходжень, а які у порівнянні з минулими роками виросли у 7-10 разів, до того, щоб своєчасно, в повному обсязі, якісно, з відповідними технологіями виконати роботу належним чином.
потім проєктування і таке.
Я маю на увазі поточні середні ремонти, зокрема. Бо ми стикнулися з проблемою своєчасної підготовки проектної документації, експертизи, наявності виробничих потужностей, наявності підрядних організацій в регіоні, асфальтобетонних заводів, логістики. І сукупність цих факторів в окремих областях, на жаль, не дозволила виконати роботи у строк. Тим не менш, ми сьогодні темпи втрачені наздоганяємо і враховуємо ті помилки, які ми отримали у цьому році. Помилки, з однієї сторони, є і носять і суб'єктивний, і об'єктивний характер. Там, де він носив виключно суб'єктивний характер, були прийняті відповідні кадрові рішення по областям, я маю на увазі по відношенню до керівників служб обласних доріг. Там, де об'єктивний характер, ми сприяли у підсиленні обласних доріг, дорожніх служб відповідним науковим, підрядним, організаційним, проектним потенціалом. Я думаю, що ті завдання, які сьогодні поставив перед нами уряд і Міністерство інфраструктури, зокрема, щоб ми до кінця року цього забезпечили виконання всіх організаційних заходів для того, щоб розпочати в наступному році будівництво не В травні і в червні доріг, а у березні, у квітні, коли тільки сонечко зійде і весна почнеться, ми ці завдання виконаємо сьогодні.
А бувало таке, що і в вересні починали в окремих випадках.
А є такі ситуації, що і навіть і у поточному році у вересні почали. Бо я знов-таки повторюсь, коли система розбалансована була упродовж такого періоду часу, і ніхто не очікував на таке фінансування, яке в цьому році уряд забезпечив, то насправді достатньо складно було перезавантажити систему, вимагаючи від всієї системи виконання поставлених завдань. А завдання достатньо прості і одночасно складні. Прості у чому? Результат, робота, гарна дорога, гарантія якості, своєчасне виконання.
Ну це ж великі кошти, і у вас є бачення, як їх можна освоїти, так, ну, якісно освоїти, не просто.
Безумовно. Безумовно. Ми відійшли від принципу суцільного ямкового ремонту, і у цьому році вперше пріоритети від ямкового ремонту ми змістили в категорію поточного середнього капітального ремонту. Насправді, на мій погляд, ліпше зробити менше кілометрів, але зробити їх якісніше, побудувати свою роботу за маршрутним принципом, пояснивши нашим громадянам, чому будується від точки А, від точки Б, забезпечивши таким чином маршрутний принцип. Коли йде, наприклад, ділянка від Львова до Луцька, від Луцька до Львова, поєднання двох областей, є нормальна дорога, то це є краще, ніж латати дірки, ямки, і потім пояснювати, чому немає нормальної дороги і чому знову-таки витрачаються кошти, а ями як були, так і залишаються. Ми будемо будувати свою стратегію саме таким чином, щоб дійсно за маршрутним принципом поєднати якомога більше областей і забезпечити таким чином належні умови пересування наших громадян.
Євгеній Вікторович, ну, зрозуміло, що Житомирщина і Житомир, він стоїть на такому роздоріжжі. Доріг багато туди і на захід, і на схід, і на південь. От що ж буде в пріоритеті для Житомирської області, тому що, ну, нашим глядачам буде, очевидно, цікаво, скажімо, наступного року, які там такі значимі проекти будуть.
Ви знаєте, в
Чи хоч один?
наступному році нарешті відновиться будівництво за рахунок коштів Європейського банку реконструкції і розвитку обходу Житомира, те, що мало бути добудовано ще у 2013 році, розпочато і завершено у 2015. Нарешті лише у цьому році ми розблокували ці процеси. Маємо до кінця року сьогодні погодити з Європейським банком реконструкції і розвитку тендерну документацію і вже в наступному році розпочати активну фазу будівництва по обходу Житомира. Більше того, сьогодні за рахунок державного бюджету вже інша частина активно знаходиться в стадії будівництва. Я маю на увазі напрямок Житомир-Бердичів, Могилів в сторону Бердичева. До цього ще капітальний ремонт окремих ділянок, знов-таки обходу Житомира. Тим більше, що сьогодні
Ну, коли ви їхали, ви очевидно побачили, помітили, що, ну, пожвавилася робота на цьому.
я побачив, звичайно побачив, більше того, дав вказівку обласній службі, щоб за рахунок додаткового фінансування, яке було нещодавно ухвалено на засіданні уряду, повністю завершити роботу не тільки по вирівнюючому шару, а по верхньому шару, забезпечити максимально проїзд по лівій і по правій стороні. І я думаю, що служба з цим впорається. А коригування проектної документації і джерело на коригування проектної документації є. Це як утримання служби замовника, безпосередньо служби доріг, так і кошти самого Укравтодору. Тому я думаю, що з цим завданням ми впораємося. Більше того, для того, щоб зрозуміти пріоритетність розвитку галузі на 17-18 рік, а не планувати виключно одним бюджетним періодом, ми дали доручення всім обласним службам, по-перше, скоригувати проектно-кошторисну документацію до кінця поточного року, щоб ми не робили це наступного року, як ви кажете, а у вересні почали будувати дороги. А друге, це визначили на рівні області пріоритетні напрямки доріг, які мають бути відремонтовані саме поточним середнім ремонтом і капітальним ремонтом.
Ну, вам же очевидно, що й тендерні процедури доведеться проходити, так же?
Зрозуміло, так, але якщо ми відкоригуємо проектно-кошторисну документацію до кінця поточного року, визначимо пріоритети розвитку напрямків за маршрутним принципом і більше того, вся ця стратегія буде погоджена на рівні уряду, то у січні-лютому наступного року можна провести тендерні процедури відповідно до чинного законодавства, визначити переможців, залучити підрядні організації і у березні, у квітні приступити до виконання робіт будівельних.
Це все.
І таким чином ми до жовтня можемо виконати абсолютно весь обсяг запланованої роботи і у листопаді, у грудні вже готуватися, бути підготовленими до осінньо-зимового періоду, виконувати свої профільні завдання.
Ну, <laughs> сьогодні йде мова про децентралізацію, про те, щоб передати владу на місця, щоб люди проявляли ініціативу. От, але ж без дороги, скажімо, між селами сполучення цих комунікацій, якщо не буде, то ми не досягнемо того результату. То я знаю, що є така ініціатива, щоб передати, скажімо, повноваження по підтримці і будівництву місцевих доріг обласним державним адміністраціям. Як це буде відбуватись і чи насправді вони зможуть взяти на себе ці функції там повноцінно?
На моє глибоке переконання, саме на місцях мають визначати пріоритетність фінансування ремонту місцевих доріг, оскільки саме на місцях краще розуміється, де є найбільш глибока проблема, висока проблема, де є менш проблема. Тому з урахуванням цього Я думаю, що відповідно до запланованого ухвалення законопроектів про децентралізацію передачі доріг на місця буде одночасно прийнято рішення щодо передачі фінансування, як це передбачається законопроектом про Державний дорожній фонд, а це не менше 35% автоматичного відрахування на фінансування будівництва відновлення місцевих доріг. Це передача відповідних технічних ресурсів від сьогоднішнього ДАК «Автомобільні дороги України» і облавтодорів для того, щоб забезпечити технікою належне утримання в осінньо-зимовий період. І це безпосереднє повноваження і відповідальність. А сьогодні пакет законопроектів знаходиться в Верховній Раді. Щодо дорожнього фонду в першому читанні вже ухвалено рішення. Щодо передачі доріг на місця ми очікуємо його найближчим часом. Я думаю, що в комплексі це буде забезпечено і таким чином на місцях отримують три складові. Перше – це, окрім доріг і проблем щодо їх утримання, це найголовніше фінанси. І друге, третє – це техніка і цілісні майнові комплекси облавтодорів, які необхідно передати на місця. А частину від них залишити у нас для того, щоб утримувати в подальшому дороги державного значення, і таким чином ми перейдемо до класичної європейської моделі.
От ще повернемось до фонду, дорожнього фонду. Ну, колись там підприємства всі перечисляли якусь частину грошей там у цей фонд. Ну, це ще з радянського часу. Зараз як це буде формувати цей фонд? Ну, зрозуміло, що там міжнародні організації, там бюджет, але ж бюджет наповнюється якимись, так сказати, організаціями, підприємствами, якимись юридичними,
Насправді Державний дорожній фонд передбачає собою сукупність всіх джерел, які насправді у всьому світі працюють, і кошти від цих джерел спрямовуються виключно на відновлення доріг. Я маю на увазі як акциз, так і мито, так і плату за проїзд, так і кошти залучені від тих же самих міжнародних фінансових організацій. Це сукупність цих джерел.
акциз на пальне, так.
На пальне, так, вони автоматично надходять до складу дорожнього фонду, а потім за відповідною формулою, яка виписується чітко в законопроектах і вона вже виписана, йдуть відповідні відрахування. 35% на дороги місцевого значення, там 5% це ще певною частину дискусії, можливо, буде більше на безпеку руху, на погашення запозичення, які були залучені для того, що для розвитку українських доріг, решта спрямовується на утримання доріг державного значення. Тому за умови ухвалення цього законопроекту все буде відбуватися абсолютно прозоро, автоматично. І я ж кажу, якщо українська економіка ще буде краще працювати, за прогнозами наступного року і в 2018 році економіка запрацює ще ліпше, то розмір цих зарахувань буде ще набагато більше. Можу сказати також про те, що сьогодні ще відбувається дискусія з приводу поступового функціонування цього дорожнього фонду. Спочатку планувалося, що автоматично зараховується 50% всіх надходжень, які передбачені законопроектом до дорожнього фонду. Сьогодні вже вийшли на рівень дискусії 75%, і таким чином я сподіваюся, що ми скоротимо час повноцінного функціонування дорожнього фонду від 3 років до 2. На початковому етапі 75%, на 2018 році 100% всіх джерел, які мають наповнювати дорожній фонд, будуть зараховуватися автоматично в дорожній фонд. Це дозволить в першу чергу дорожній галузі спланувати свої виробничі плани, бо якщо ти плануєш свою поточну діяльність, не розуміючи свої фінансові надходження, складно спланувати діяльність хоча б на 3 роки. Увесь цей час галузь обмежувалася виключно одним бюджетним періодом, це один рік. А коли ми будемо мати розуміння, що ми можемо спланувати на 3-5 років за умови гарантованого надходження і гарантованого використання виключно на дороги, то дійсно тоді можна казати про короткострокове планування, середньострокове і довгострокове.
Ну, дивіться, ми зараз всі говоримо про європейські стандарти якості. Як досягнути нам отого європейського рівня, щоб наші дороги були якісні? Як це проконтролювати, як нарешті переконати, що це так воно є?
Я думаю, тут декілька моментів. Перше, це те, що упродовж, знов-таки повторюсь, останніх років відбувався суцільний ямковий ремонт, який насправді достатньо складно проконтролювати з точки зору фактичного виконання і якості такого виконання. До речі, один із останніх прикладів яскравих, те, що ми зробили, це ортофотофіксація. І згідно чинного законодавства, звітування по ямковому ремонту дозволяє звітувати таким чином, що ти заявляєш лише про обсяги виконання в загальній сумі кількості кілометрів, метрів квадратних.
Тобто цей метод навіть дає можливість і ці ямки облікувати, так чи ні?
Звичайно, це головне, що ми, яку мету ми ставили перед собою, коли запроваджували цей метод, це проконтролювати фактичне виконання ямкового ремонту. Бо нарікання наших громадян насправді мали місце, і вони дійсно, скажімо так, були фактично підтверджені тим, що начебто на ями спрямовувались на ліквідацію ям кошти, але ям ставало не менше, а більше. Я розумію, що в окремих випадках дійсно мали об'єктивні пояснення, такі як порушення міжгарантійних термінів обслуговування, але тим не менш останні з перевірок, яку ми провели, підтвердила, що в одній з областей звітування більше 10 тисяч метрів квадратних лише на окремій ділянці дороги, яка протяжність якої була не більше 22 кілометрів, виявили фактично відсутність ліквідованої ямковості понад 10 тисяч метрів квадратних. Тому заради того, щоб не допустити в майбутньому витрат подібних. Ми цей метод в якості експерименту спочатку провели, підтвердили і до кінця року запровадимо по всій системі. Більше того, я скажу, що подібний метод працює у всій країні, у всьому світі. Він дозволить нам наповнювати нашу геоінформаційну систему задля проєктування на майбутнє, замінить нам електронну паспортизацію доріг і таким чином дозволить зекономити дуже істотну суму коштів державного бюджету. Ти, як керівник служби обласної доріг, заявив, що ти ліквідуєш таку-то кількість метрів квадратних ямковості. Будь ласка, ти заявляєш, відповідну суму коштів тобі виділяють, але будь готовий до перевірки будь-який час. Якщо перевірка встановить, що ти фактично не виконав і не ліквідував таку ямковість, ти будеш нести відповідальність згідно чинного законодавства. Достатньо вже сьогодні будувати свою роботу за старими принципами і методами. Ми маємо показати те, що дорожня галузь повністю перезавантажена, націлена на результат, і ми маємо показати дороги, а не фіксію.
Тобто ця фіксація дасть можливість повернути, як сказати, авторитет дорожникам, так і підняти до них довіру, так?
Ви знаєте, я це постійно кажу до своїх колег, що якщо ми спільними зусиллями повернемо авторитет дорожників, починаючи від громадян, завершуючи урядом, то фінансування на дорожню галузь буде збільшено в рази. Тому що від вашої і нашої роботи дорожньої галузі напряму залежить, наскільки дороги будуть якіснішими і кращими. І те, що сьогодні там поточні середні ремонти повномасштабно по всій країні відбуваються, це теж є додатковим підтвердженням того, що дорожня галузь в пріоритеті уряду, пріоритеті у прем'єр-міністра, і насправді поточний середній ремонт легше перевірити, чим ямковий. І я націлюю своїх колег на те, що ми поступово, крок за кроком, я розумію, що не упродовж наступного року, але якщо буде дорожній фонд і буде збільшуватися фінансування такими обсягами, як ми плануємо в наступному році, ми поступово відійдемо від категорії ямкового ремонту і будемо його вважати лише як аварійним.
Тобто дороги будуть постійно будуватися, а не тільки під вибори. Попереду йде батюшка кропить, а там 3 кілометри поклали, потім припинили.
Знаєте, в 2016 році вибори не планувалися, в 2017-му, напевно, теж. І ми бачимо, що там і у мене задавали питання журналісти, чи не під чергове європейське дійство, Євробачення, там розпочали будівництво доріг. Ні. Ні під це, ні під інше. Просто дійсно ми розуміємо, що відбудова доріг – це відновлення економіки в цілому. Я, на прикладі інших областей, коли їздив з інспекцією, перевіряв, бачив, там, де ми проклали дороги скрізь села, починається відновлення. Магазини, якісь там ще там інші інфраструктурні об'єкти, податки в село, робочі місця, економіка і так далі.
Економіка, гроші їздять по хорошій дорозі, так?
Звичайно, звичайно.
От. Ну, ясно, що люди вирішують все. От кадровий потенціал, скажімо, вашої служби, от як ви його оцінюєте? Ну, я бачу, ви так молодий чоловік, десь недавно очолили цю службу. Виконуючи обов'язки, це як? Ви тимчасово?
А ви знаєте,
Це, може, нескромне питання.
може, нескромно я відповів, не буває нічого тимчасово, чим постійне, з однієї сторони. З іншої сторони, коли мені задають питання з приводу там мого бачення перспектив і навіщо це все робиш, я відповідаю наступним чином, що стільки, скільки часу є, його потрібно витратити таким чином, щоб залишитися в історії з позиції, що ти був дотичний до дійсно розбудови, відновлення цього процесу, процесу будівництва доріг і що бачать наші громадяни. Що стосується кадрового потенціалу, то я не можу сказати, що всі мене влаштовують.
Особливо керівні кадри.
Всі мене влаштовують, не можу такого сказати, бо, знов-таки, повторюю, система досить велика. Разом з тим намагаюся знаходити аргументи для переконання у тих випадках, коли вони потрібні для того, щоб перелаштувати окремі області на дійсно конструктивну роботу, і вимагаю від підлеглих лише двох показників: своєчасне виконання, якості виконання і раціонально ефективне використання коштів. Бо коли направляєш перевірки і там, де був ямковий ремонт разом картковий і так далі, мені пояснюють, що все виконано, насправді воно не виконано, мені стає соромно, і я кажу про те, що ми всі так довго чекали, що до дорожньої галузі держава повернеться обличчям, вона повернулася, і ми маємо виправдати цю довіру і показати дійсно результат. Часи ті, які колись були, вони минули. Сьогодні перед нами багато викликів, і ми маємо їх витримати і дійсно показати результат. І я думаю, що держава нас віддячить.
Ну і останнє запитання, Євгеній Вікторович. Незабаром День працівників автомобілістів і дорожників, так? От. Ну, між автомобілістами і дорожниками зараз небагато миру, бо, знаєте, дороги не дуже... Як об'єднати, як би сказати, їх, <laughs> щоб вони один одного почали поважати? От, і що ви побажали, скажімо,
Я, ви знаєте,
напередодні цього свята?
свято велике, я з повагою відношуся до тих дорожників-автомобілістів ще того минулого покоління. І неодноразово я приймав участь у покладанні квітів і у вшануванні пам'ятних дат на день пам'ятний для дорожників. Воно в Київській області є меморіал.
Тим дорожникам і автомобілістам, які виконували свою роботу професійно навіть під час Чорнобильської трагедії. І нагадую всім про те, що більша частина того, що було зроблено і відбудовано, було зроблено в ті часи. І ми маємо взяти той позитивний досвід від попереднього покоління, ті підходи, принципи, звичайно, підходи, принципи, і сьогодні просто їх використовувати в своїй поточній роботі.
До речі, ще багато тих доріг, по яких ми їздимо, ще зроблені тоді.
Бо час змінився, де, напевно, що змінилися і підходи, і принципи у багатьох, але ми не повинні забувати про основне. А основне – це наступне, що завтра нам не повинно бути соромно. Що автомобілістам, що дорожникам перед тими людьми, на яких ми працюємо, перебуваючи на своїх посадах. Автомобілістам побажав би лише відноситися з повагою до дорожників, які виконують ремонтні роботи, бо в деяких випадках відбуваються такі ситуації, коли навіть незважаючи на знаки щодо ремонтних робіт, автомобілісти їх ігнорують і порушують правила дорожнього руху. А дорожникам побажав би виконувати свою роботу належним чином, щоб автомобілісти не скаржилися на те, що начебто виконаний ремонт, чи ямковий, чи якийсь інший, а дорога знаходиться в жахливому стані. Тоді, я думаю, буде консенсус. З повагою відноситись як автомобілістам до дорожників, так і дорожникам до автомобілістів.
Євгенію Вікторовичу, я вам дякую за те, що ви взяли участь в нашій програмі.
Дякую вам. Дякую вам.
Ну і сподіваємось на те, що дороги в нас будуть гарними, широкими, надійними, а дорога на Житомирське телебачення у вас завжди відкрита. Якщо буде привід, приїжджайте, ми поговоримо.
Дякую вам. Дякую вам за запрошення. Дякую.